Привіт усім. Є ось такий модуль від VAG 12S2P. Значить, тут у нас 44 вольти, 156 ампер годин. Під час перевірки виявилося, що є потенціал між корпусом та мінусом аж 4,5 вольта. І останній елемент по плюсу, тобто 2P тут останній був розряджений до 1,2 вольта. Я обережно зарядив малими струмами, підключив БМС-ку, от, щоб то все перевірити. Але спокою воно мені не давало, і я її розпилив. Розпилив, і зараз я вам покажу, що я побачив. А побачив я ось що. Був присутній солодкуватий такий запах, який свідчить про можливість витікання електроліту. Ну і виявилось, що це воно і є. Порваний пакет. <clears throat> Коротше кажучи, куплявся цей модуль взагалі як дефект шлейфу. Шлейф той, що тут знаходиться. О, на як тут запобіжники і так далі. Дефект шлейфу. Але виявилося, що шлейф в порядку, а от батарея не дуже. Ну, зараз я буду відділяти ці два пакети 2P. Я вже тут трішки підрозібрав, з іншої сторони там відрізав, відпилив. Зараз покажу. Таким от чином, щоб можна було, якщо що, тут насверлити отвори і нормально шиною приєднати інші два пакети. Ну, якщо я їх знайду такі. Може два пакети, може 2 плюс 2, як піде. Ну, зараз головне їх від'єднати. А від'єднуються вони не так просто. Тут знизу такий слой термоінтерфейсу, який передає тепло, але він такий, як цемент. Твердий. Ну і пакети поміж собою склеєні. Ну, в принципі, відео не про це. Відео про то, як можна перевірити, якщо ви купляєте таку саму батарею, щоб було безпечно її використовувати. Обов'язково там поперевіряли. Кришки все одно відпилювати треба. Поперевіряли там поміж елементами напруги. І перевірили обов'язково, щоб нічого не було на корпус. Якщо комусь цікаво, ось так воно виглядає тут.
І ось цей наш пакет. Тут навіть видно, що він, напевно, дувся, бо він виглядає так трошки відклеєним від інших. Бо інші дуже так плотно встановлені. Ну, буду розважатися. Так, ну ось і все. Відламую цей пакет. Ось залишки тої фігні. Зараз я ще протру. Пошкодив з поганої сторони. Не знаю, наскільки це. Ну, цікаво було, в принципі, один такий залишити, там павербанк зробити чи ще щось, бо один поганий, другий начебто живий. Тим паче, що заряд воно тримає вже 2 тижні, заряд нікуди не дівався. А от хто знає, то відпишіть в коментах, наскільки це погано, якщо його там якось заклею, наприклад. Ну а з цією збіркою далі буду щось думати. Тут как би залишається 10S. Можна причепити. Ну от і все. Ледве витер від того клею. Залишилось 11S, я там обмовився. 11S тепер залишилось. Не знаю, що з ним буду робити. Взагалі, що я ще хочу додати наостанок. Під попереднім відео, там де є спалена батарейка, з'явилися деякі хейтери, які почали розповідати, що я там наговорюю на добросовісних продавців, що не усі такі, що альтернативи нема. Ну, ясна річ, що не усі такі продавці. От, але я не наговорюю, а хочу показати просто, тому що, на мій погляд, є такі чуваки, які кілька місяців тому в прикордонних регіонах на бляхах возили папіроси до Польщі. А зараз вони побачили, що в тренді акумулятори, і почали возити акумулятори, не маючи жодного розуміння взагалі, що це таке і як це працює. І такі чорти, інакше я не можу сказати, можуть банально взяти от подібну батарею, побачити, що у нас одна секція має меншу напругу. Зараз покажу далі. Зарядити її, як я це зробив. Я зарядив до того ж рівня, як і усі, там до 3,9 було. І комусь впарити, Має вона нормальний опір. Ось ця пара має опір 0,8, здається, міліом, я вже не пам'ятаю. Ну, не суть. Але це ж теж бомба, вибухівка, блін, уповільненої дії. Хтось купе, буде користуватися і навіть не знати, що у нього там. І як це поведе себе там за півроку і так далі. Тому я не збираюсь там хейтити всіх продавців і так далі. Я і сам в торгівлі давно працюю. Я просто показую, що може бути, а ті, хто має свої мізки, можуть зробити висновки і будуть знати просто, як хоча б перевірити подібні батареї.